Доброго раночку, ластівочки і соколики. Ну що, давайте подивимося на вихідний день. У нас вихідні дні що випадає? Хтось почне все з нуля, все спочатку. Це правильний вибор, бо іноді, щоб дочекатись чогось доброго, чогось щасливого, чогось позитивного, потрібно почати все спочатку. Оце я вам раджу. Це, мабуть, буде дуже гарна для когось порада. Тут ще будуть, може, сьогодні деякі гроші в когось поповнення. Ну, такі, можна сказати, не дуже великі. Ну, головне, що стабільні і вам їх хватить на довгий час, поки аж будуть уже знову наступні гроші. Так, далі. Хтось сьогодні, якщо здавав аналізи раніше, почує, що да, все змінилося, все на кращу користь. Виздоровлення є, є зцілення, але ще трошечки треба підлікуватися. Тут водичечка чиста-чиста, а тут ще болотце. Так що ще доліковуйтесь, але вже в основному вже є зцілення і лікування дало позитив. Хтось познайомиться <laughs> з капітаном, але цей капітан такий, що ого-го. Будьте обережні, хоч маяк говорить про те, що є перспектива і є позитив, але він такий, що з преградами. Може бути несвободний, може бути в бракі, може бути так, що він буде якісь вимоги, условия вам видвигати. Ну, такий з преградами. Спілкуйтесь, але теж знайте про це, що непростий капітан. Хтось сьогодні буде свій бит, будиночок, житло своє рихтувати. Щось може там, знаєте, як то кажуть, <laughs> по сільському таке слово інтересне, підлампіче. <laughs> Оце таке слово. Да, підрихтує. Хтось теж гроші невеличкі отримає, те, що я тут казала. Ну, їх достатньо буде. Тут треба займатися вдома, житлом. З вашими матусями, бабусями буде все добре. Не переживайте. Якщо вони не коло вас, то ви за них не переживайте. А якщо коло вас, то теж з ними все буде добре, не переживайте. А хтось сьогодні отримає, ну, сьогодні може ні, а завтра, післязавтра, бо я ж на вихідні дивлюся, незвичайну, нереальну новину, що буде відчувати себе переможцем на коні, з вінком переможця і з кубком переможця. Захищений, всі небезпеки у вас залишилися збоку. І вам нічого поганого не грозить. Буде перемога. Перемога може в коханні, може доб'єтесь того, кого хотіли. Може перемога, діло якесь зробите. Ну, це гарна дуже карта, я її так люблю. А в когось буде колесо фортуни. Оці дві карти взагалі неймовірні. І саме головне, вони на вихідні випали. Я просто дуже радію, коли таке з'єднання карт. Це говорить, що якась неймовірно радісна новина. Те, що ви дуже довго чекали. Нарешті дочекались. Я думаю, що для мене також буде новина, бо я теж одну новину чекаю. Потім я вам напишу. Ну, якраз на вихідні це і буде. Далі, і ще буде вибор. От, мабуть, же ж за цей вибор ви і отримаєте цю шикарну новину, цю шикарну новость, що ви будете просто на коні і відчувати себе, що да, нарешті я це змогла. Або да, нарешті я це зміг. І от ваш соколик або чоловік, або коханий нарешті вам скаже: да, я знаю, що ти в мене одна, єдина, найдорожча, дорога, і я тебе люблю. І будемо з тобою все життя разом. Бачите, наскільки він дрова заготовив? Він підготовився до гарного всього життя, щоб були завжди разом. Про це говорить і ця карта. Пара на все життя. Чого я вам і бажаю. Ну, якщо сподобалося, пишіть коментарі. Ви, як завжди, пишете мені дуже гарні коментарі. А я вам в десятки разів ще більше добра бажаю, чим ви мені бажаєте. Я вас обіймаю.